Так, я йду в зимовий похід в гори. Добрий день. Розказую. Декілька днів тому я не могла заснути, клацала інтернети і доклацалась до того, що мені трапився похід на гору Кукул або Кукул, я не знаю наголосу. Я в це вписалася і я тепер іду в похід, в зимовий похід, вперше в житті. Добрий день. У мене є таке правило з самою собою. Якщо я вночі щось бачу, і я хочу це або купити, або в щось вписатися, ну от імпульсивно вночі мені хочеться щось зробити. У вас буває таке, що ви не дивитесь тіктоків, як, наприклад, хтось або співає, або грає на гітарі, або танцює, і ви такі вночі, це завжди вночі, і ви такі, я тепер буду танцювати, я тепер буду співати. Ну, це, оце таке нічне, оце надходить. І от вночі я побачила ось цей турпохід, його організовують люди, там буде ціла компанія людей, буде гід, все окей, ну, я сподіваюся. <laughs> Сама би я на це не ризикнула, чесно скажу. Так от, вночі я побачила ось цей похід, дуже сильно захотіла одразу. Типу така, я оплачую, я бронюю місце. Але все-таки я з собою домовилась, що якщо я прокинусь зранку і все ще буду цього хотіти, я йду. Я почекала ранку, я ще трішки подумала і забронювала місце. Другий етап після того, як я оплатила місце, в мене було оці сумніви, знаєте, типу, а що якщо я не впораюсь, а в мене немає ніякого спорядження, в мене немає ніякого одягу, а в мене реально немає нічого, абсолютно нічого. Тобто в мене є тиждень часу, щоб зібратися, нічого нема, нуль. Нуль. А страшно, а сама, а раптом що, а в мене алергія починалася, і я дуже мала сильний нежить. І я потім така, так, стоп, Іринка, ти цього хочеш, першочергово, а потім розберуся. Ну і от, власне, я йду в похід. Я говорила про те, що я хочу піти в гори, я просто сама не очікувала від себе, що я піду зимою. Хто з вас ходив на зимовий похід? У зимовий похід. На пальцях рук я можу перерахувати людей, які мали таку пригоду. Тому це перше відео, де я буду збиратися йти в гори, а вже наступне, сподіваюсь, буде, як я вже там побувала, і мені сподобалось, я задоволена, і все класно, і мрія в мене здійснилась, тому що це реально моя мрія. Я дуже хотіла завжди піти в гори, в мене просто ніколи не було компанії, самій мені було трішки страшно, і, в принципі, і зараз так трішки, але розберусь, розберусь, розберусь. От я ще не пішла в гори, я вже хочу другий раз піти в гори. От як це працює, скажіть мені, будь ласка, я теж не знаю. Ну, коротше, я дуже радісна, дуже заряджена. Мені треба знайти багато речей, мені треба скласти списки, що мені треба, мені треба спакувати наплічник. Коротше, дуже багато всього мені треба зробити і вриваюсь. Похід в гори. Вау!
Класно те, що ця організація одразу надає список речей, які треба буде взяти з собою в зимовий похід. Тому я вам зараз їх зачитаю, розберу, що я з цього знаю, що я з цього не знаю, що я маю, що я не маю. Ну, коротше, чесно кажучи, ну, я не маю нічого, рукавиці маю і шкарпетки. Зимове трекінгове взуття. Складненько, взагалі не знаю, як воно має виглядати. Ну, пошукаю. Запасне взуття, наплічник двадцять-сорок п'ять літрів, куртка, вітровка, може бути лижна, у мене навіть куртки нема, тому що я свою лижну продала, прикол. Пухова куртка бажано, фліс, термобілизна, штани, бахіли, шапка, рукавиці, лижні і флісові, окуляри сонцезахисні, баф, ліхтарик, трекінгові палки, гігієнічна помада, о, це в мене є, крем для засмаги, о, це в мене є. Ем, термос або термогорнятко, особиста аптечка і один літр води. Прекрасно, чудово, неймовірно. Ну реально, з цього всього в мене шапка, рукавиці, баф є, бо я катаюсь на лижах. В мене є літра води, <laughs> крем із засмаги. Ви розумієте, на що я підписалась? Ну серйозно. Типу, я така, я хочу піти в гори, і в мене немає нічого. Але я хочу, все. Зараз будемо розбиратись. Найцікавіший пункт для мене – це бахіли. Щиро, чесно кажу, я ледве не купила медичні бахіли. Але потім я погуглила бахіли в гори, і це, виявляється, такі тканинні, я не знаю, як гетри, насадки такі на одяг, щоб, типу, не промокало, щоб не западав сніг взуття. Ну, коротше, я планую це купити, тому я вам покажу. Але я ледве не купила медичні бахіли. Я просто прикидаю, якби я прийшла з цими бахілами туди. Це мій перший похід. Ми слухаємо, але не засуджуємо. Мені дуже сподобалось одразу, що вони дають ось цей список речей в зимовий похід. Це реально одразу мінус двісті питань від мене цій організації. Тому що я та людина, яка реально задає триста мільярдів питань. От поки мені не буде ясно все, доти я от не зупинюсь, я буду питати. От я маю список і, в принципі, декілька всього питань. Ну, декілька. Фліс – це що? Це просто флісовий одяг? Добре. Ліхтарик. Ну, це виглядає не так страшно, ну, типу, реально, реально, я це зроблю. Чесно кажучи, мені хотілося б скупитись якомога бюджетніше, тому що ці всі туристичні прибамбаси дуже багато коштують, а я не знаю, чи мені це сподобається, може мені це не сподобається, а я понакупляю цих речей дорогущих і що, і воно буде лежати, я такого не люблю. Тому я буду ще й старатись скупитись бюджетно. Угу. Тиждень на збори, я енергійна, я заряджена, в мене все вийде. Іду купувати всі необхідні речі.
Перший етап – куртка, штани і трекінгове взуття, яке мені дуже треба. В мене взагалі такого ніколи не було. Без поняття, по що я йду, що питати, що міряти. Ну, коротше, йду. Йду в форум, найближче до мене поки форум. І, ну, подивлюсь, що по цінах, скільки мені це обійдеться, так сказати. Хотілося б, щоб якомога бюджетніше я зібралась, але я думаю, що так не буде. А, і в мене активізувалася алергія, я ще зайшла, купила собі пшикалку в ніс. Мені треба зараз закинутися, щоб я дихала взагалі. Ще мені треба зайти на пошту, бо підписниця надіслала мені подарунок. Зараз я пшикнусь. Секундочку. Я знімаю на телефон, якщо ви не зрозуміли. Просто хотіла взяти щось з собою компактне, оце камери, туди-сюди. Я там буду щось приміряти, ну коротше. Розумієте, тому в мене мобільний влог. Зайшла на пошту, забрала посилки. Ви що? Цілий пакет. Коробка така велика. Я там ще свою забрала якусь косметику. Якщо чесно, мені так не подобається оцей весь процес шопінгу. Якось мене от напрягається. Я дуже хотіла піти в гори. Я завжди говорила, що я дуже хочу піти в гори. І от я це зробила, але той факт, що мені треба стільки всього ще так купити, докупити, зібрати, щоб піти в гори, воно мене виснажує. Це би мало мені, знаєте, подобатись, типу, юху, я збираюсь в гори. Мені здається, це мені так не подобається, тому що це невідомість. Знаєте, коли людина щось не розуміє, я не знаю, куди я йду, з ким я йду, як це все виглядає, як це все буде, які речі мені купувати, я навіть до кінця не розумію. От, і коли в тебе дуже багато невідомого, незнайомого тобі, то тоді тобі страшно. Те, що ти не розумієш, викликає в тебе страх. Ну, в мене так. От. Ну нічого, розберемося. Так, я йду в кінець форум, там такі страшні дорогі магазини, в які я ніколи не заходила. <laughs> Цей день настав. Коротше, я зайшла в The North Face. <laughs> Взуття шість-вісім тисяч. Так, люди, я, походу, ну, прийшла. О, він закритий той магазин, той магазин, в який я хотіла піти вперше за все життя. Закритий. Прикиньте, я не знаю, як перевертається камера. Е, з передньої, з передньої на задню. вісім тисяч взуття, алло. No, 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 no.
В горах може бути холодно, то я не можу гарантувати, що я не змерзну.
Ці нічого. Угу. Так, добре, Skechers три. Три тисячі. Такі, ну, чорні, звичайно, вже, вже мені легше, добре, вже мені легше, але я хочу ще дешевше. Оці гарненькі, чисто візуально, але ну йо-моє, люди, сім тисяч. І такі ще сірі, ці якісь приємніші. Форум замінували, форум закривається, я скупилась. Ну, все.
Перепрошую. Коротше, я купила взуття. Випадково йду по вулиці. Якийсь типу секонд, але воно з етикеткою. Типу воно нове, воно не поношене. І там був дуже великий розпродаж, пів ціни. тисяча шістсот була повна ціна. Я приміряла останній тридцять восьмий розмір. Ви прикиньте? Але потім вона знайшла ще тридцять сьомий, я поміряла все-таки тридцять сьомий, тридцять восьмий. тридцять восьмий був значно більший, ніж тридцять сьомий. Я дуже сумнівалася, але ну, мені здається, якщо йдеш в гори, то краще взяти більші. Тому я взяла тридцять сьомий за вісімсот гривень. Бенг! Отак. Такі ботики, отаке упакування. Бачите, з етикетками. вісімсот гривень! На секундочку. Я дуже радісна, все, мені вже легше. Взуття це вже п'ятдесят відсотків. А де взяти куртку і штани, я поки що поняття зеленого не маю. Але розберемося по ходу. Є! Чапи тупо топ. Я залетіла в хату, тільки от побачила, що тут ще є листівка в посилці від підписниці Галинко. Я дуже вам дякую, я просто в шоці. Відкрила, в мене плюс сто до настрою, дуже приємно. Зараз ще прочитаю, що ви тут написали. Хочу вам показати, що мені подарували. Шкарпеточки отакі м'якенькі. Це, я так розумію, світильник. Це шкарпеточки-пончики, теж такі прикольні. Happy Hippo – це, до речі, мій улюблений батончик від Kinder. Обожнюю саме Happy Hippo, я не знаю, як ви вгадали, мені здається, я ніколи цього не розказувала. І ось такий батончик без цукру, батончик сили. Теж не знаю, як ви вгадали, що в мене тиждень без цукру. <laughs> Дуже в тему, дуже дякую. І дуже милий пін вогонь. Вогонь, який, напевно, мене буде гріти. Я хочу його зараз приліпити собі на рюкзак. Буде класно. Це все було дуже гарно запаковано, стрічкою перев'язано, але я, як неандерталець, забігла, все розірвала, мені було просто дуже цікаво. <laughs> Мені дуже-дуже приємно, дуже вам дякую. Аж не знаю, як реагувати. У мене ніколи такого не ставалось, і це дуже-дуже приємно. Хочу ще прочитати, що ви написали мені. Вітаю! Бажаю, щоб світ дарував більше приводів для усмішок. Ваша Галинка. <laughs> Дуже дякую. Це дуже мило і дуже приємно. Я прям сьогодні якась отака весь день. Дуже дякую. Я збираюсь з цим рюкзаком іти в похід, до речі. Мене буде гріти вогонь в холодних зимових Карпатах. Дякую! Добрий день! Я йду шукати штани. Сьогодні у Львові плюс одинадцять. Я не те, що в пальто чи в куртці, я просто в кофті. Кофта і кофта. І в мене третя спроба знайти штани. Як виявилось, штани – це найскладніше. У мене таке дивне відчуття, я на контрастах, тому що тут вже весна, а я ніби як збираю речі, щоб піти в зиму. Має бути мінус сім там, туди, куди я йду.
Прикольно. Ну, коротше, я знайшла куртку. Я вам не знімала процес, як я її приміряла, пітніла, як та бідна консультантка мені її носила. Це, це було жахливо. Але я її знайшла. Одну єдину, яка одразу мені так плюс-мінус сподобалась. Я її приміряла. А сьогодні день штанів. І я йду в магазин Горгани, нічого не бачу. Ну, коротше, пішла. Удачі мені. Це моя куртка, нова, лижна, в якій я піду до вершини. Штани. Вас може цікавити, чи знайшла я штани? Знайшла. Це було жахливо, це було дуже складно. Історія про те, як я шукала штани. Я не хотіла чорну куртку, я взагалі не хотіла бути вся в чорному. Ну, бо це якось, знаєте, не знаю, не цікаво. Я хотіла бути в рожевому, але щиро, скільки я ходила, скільки я шукала, я не хотіла витратити на це, не знаю, всі на світі гроші. Мені не вдалося знайти ніяких цікавих вбрань. Тому отака чорна куртка з фіолетовою штучкою. Я потім колись в майбутньому, коли я буду кататись, хочу тепер собі купити фіолетові хоча б штани. Угу, мені здається, буде прикольно. Вона дуже зручна, тут є карманчики, закриває все, що треба закривати, і штани. Ну, те, як я шукала штани, чесне слово, я де тільки не була, де не ходила. Це були настільки дивні місця, ну, що просто. У мене враження досі весь день. І, коротше, я засмучена тим, що на ці всі збори пішло так багато часу, тому що бо я планувала швидше зібратись, змонтувати для вас відео ще до походу в гори, але, ну, коротше, в мене не вийшло, і я вже дуже змучена цим всім. У мене вже відчуття, що я вже піднялась на гору, спустилася і знов піднялася, і знов спустилася. Ну, то таке. Я обходила весь Львів, всі туристичні магазини, всі точки, всі локації. І врешті це чоловічі штани з магазину Горгани, чоловічі трекінгові штани. Тут такий начосик. І зараз вам покажу, що я накупляла в цей свій перший похід. Тут дуже багато всього. Зараз буду розбиратись.
Лізу нагору. Дуже зручно лізти. Уху, є! Ну, супер. Супер. Лайк. Оце все я виклала. Що я з собою беру, що я накупляла. Розказую, показую. Ну, для початку куртка. От, кому цікаво, це розмір L. Є. Штани. Щоб їх, я дуже зла на ці штани, чесно вам скажу. Далі найцікавіше і те, що для мене абсолютно невідоме, це називається бахіли. З дуже такої грубої тканини, як типу, я не знаю, палатка. Призначені для того, аби не намокати. Ну, коли ти в горах, там багато снігу, щоб не намокла низ. Ну, ви розумієте. Розумієте, для чого вони. Типу, вдягаєте через черевики і не потрапляє сніг всередину взуття, і будете сухі, коротше. Такі штучки. Я не знаю, як воно працює, буду питати. Але в списку було, і я купила. Угу. Далі дуже багато різних дрібничок, які мені всі треба. Я не знаю, як це все спакувати. Ну, зараз розкажу. Почну з оцього. Це водовідштовхувальний спрей. Мені порадила моя подружка, яка ходить в гори. Я проконсультувалась. Типу, пшикаєте на взуття і буде все сухо. Спробую, треба зараз це зробити. Бо там треба за якийсь час попшикати. З їжі я купила горіхову суміш, яку я пересиплю ось сюди в Ектора, щоб типу в зіп-пакет, щоб можна було закрити і відкрити, коли я поїм. Я ж не з'їм все зараз. Купила ось такі рябчики. Мені вони прикольні, це просто сушена курка. Купила <laughs> соломку, я не знаю, чи я буду її брати, просто все, що мені сподобалось в магазині, те все я, типу, взяла. Не, ой, побачу. Також купила ще просто мигдаль. Мені подобається мигдаль, напевно, найбільше з всіх горіхів. Люблю ось ці хлібці Росток. Вони мені як сухарики, але це типу хлібці з морською сіллю. Купа батончиків, солоденькі щось. Я просто люблю ось ці йогуртові. І мені Галинка оце присилала посилку, і там були такі батончики сили з кокосом. З кокосом не було, з кокосом був дуже смачний, але я взяла ще отакі якісь спробувати шоколадні. Сушене манго навіть взяла. Ну, коротше, це все треба пофасувати в ці пакетики. Фокус. Ну, коротше, цю всю їжу треба пофасувати в пакетики, щоб було зручно її їсти, закривати. Це зараз я цим займусь. Так, це по їжі. Ектор! Ектор, ви як? Тут серветки сухі вологі, вмивачка, зволожувальний крем, сонцезахисний крем. Тут я взяла для брів, чи я буду цим користуватись, це велике питання. Крем для дуже сухих рук. Чомусь мені здається, що це мені знадобиться, і мені якраз треба його домазати. Тут мініатюрки треба дещо попереливати. Тут мої зубні штучки, йоршики і флоски, зубна щітка, це з готелю шампунь і бальзам, кондиціонер. Ну, слухаємо, але не засуджуємо. Реально прикольні штуки, отако в подорож. Я дуже люблю взагалі мініатюрки. В мене є дуже багато різних мініатюрок всього. Парфум, різних там геликів. Ну, от я прям таке люблю. В мене є ціла поличка різних отаких мініатюрних приколів. Далі гель для душу. В мене отакий маленький від Rituals, я колись купила собі спробувати. Ну, чесно, я не зрозуміла гелю цього Rituals, типу, ні по запаху, ні по властивостях. Я би не сказала, що він, ну, що, ну, робить щось класне. Мені здається, за такі гроші я вам назву мінімум п'ять брендів, які краще працюють. Типу, нічого особливого немає. Ну, як на мене, не знаю. Ну, але він маленький, зручний, от бачите, такий якраз в косметичку. Антисептик, розчіска. Беру свою велику розчіску, не маленьку, тому що в мене волосся дуже погано розчесується. Там треба буде, напевно, заплестись. І купа резинок для волосся. Маленька паста зубна, просто така вона мені мила. І моя улюблена гігієнічна помада, бо там вітер, холодно. І в мене, до речі, вже тріснула губа. Добрий день, вже. Це все теж треба спакувати в косметичку. Ось тут вона. Це, коротше, сюди. Далі це моя персональна аптечка. Тут різні знеболювальні, різні смоктульки, якщо буде боліти горло, і протиалергічні таблетки обов'язково, бо в мене буває підгрибає. Тут штатив з техніки. Це ліхтарик я навіть знайшла, прикиньте, в хаті був. Там просто він був в списку, я така окей. Водичка. Мій найулюбленіший, наймиліший термос у світі. Слоник намальований, бачите? Він такий милий. Це взагалі моя найкраща покупка. Він мені дуже подобається. Він дуже гарний, непротікальний, кажем, кажуть, має бути. Ну, типу, зручний, компактний взагалі. Колір, на секундочку. Няшка. Асорті з пластирів, дуже смішно це читати. Асорті з пластирів, не знаю. Ну, коротше, тут вони, типу, різного розміру, різного там фасону, <laughs> на любий смак. Серветки такі сухі в дорогу просто. Оці Kleenex, до речі, класні серветки. Вони такі плотні, не просто. Класні. Документи. Тут чохол для моєї техніки. Ну, як чохол, це типу сумка. Найбільше я взагалі переживаю за свою камеру, і тому я хочу сюди її, і потім в рюкзак, типу, щоб був якийсь захист, бо вона водонепроникна. От, і, ну, коротше, я переживаю, щоб камера моя не змерзла, щоб нічого з нею не сталося. Тому беру чохол для камери. Тут мікрофон буде мій. Сумочка теж водонепроникна. Під питанням ось ці навушники. Я би хотіла їх взяти, тому що тут дуже класно тримається зарядка. З моменту, як вони в мене з'явились, я ще ні разу їх, по-моєму, не заряджала. Ну, типу, дуже гарно тримають зарядку. І я думаю, чи треба, чи не треба, чи мені вистачить просто AirPods в дорогу. Коротше, побачу, як я це все попакую. Під питанням книжка, бо я не знаю, чи мені себе обдурити і все-таки її покласти, бо я там буду читати, ну так, звісно, чи все-таки бути чесною з собою і не брати її. Ну, коротше, я побачу, як я спакую рюкзак, чи буде на це місце. Далі одяг. Ну, оця вся гора одягу – це ще не остаточний варіант. Я з цього щось виберу, в чому я поїду, і щось, що я покладу собі в рюкзак. Тому тут, коротше, не знаю.
Це мій гаманець, бо я беру з собою готівку. Боже, я так давно не носила готівку і взагалі за гаманець свій згадала, він такий вже страшний. А, з одягу, до речі, найголовніше це що? Термобілизну я беру. Беру, напевно, дві кофти і один низ. Деякі речі, які я мала після катання на лижах, це ось такий баф у мене є. Є отакі флісові рукавиці, навіть тут така штучка для телефону. Е, і отакі лижні рукавиці, ну, які були, вони, типу, в гарному стані, тому я теж їх беру. Найприкольніше, що це все я якось хочу вмістити в оцей свій єдиний рюкзачок. Це дуже цікаве завдання. Я зараз буду перебирати, розбирати і побачу, як воно влізе. Значить, взуття я вам тоді не показала. Ну, я не знаю, що з ним не так. Хто ходить в гори, ну скажіть, що з ним не так може бути. Ну, воно абсолютно нове. вісімсот гривень, нагадую. Ну, так вони виглядають, треба їх зараз попшикати. Мені ще подружка радила трішки їх розходити, але я їх приміряла, мені було взагалі люкс. Отак. Отакі збори. Все виклала, щоб нічого не забути. Ну, побачимо, побачимо. Буду пакуватись. Я реально змучилась від цих зборів, від цього ходіння. Два тижні, напевно, я це все робила день в день. І десь чогось не було, і я переносила це на наступний день, тому що, ну, реально, то просто фізично неможливо стільки ходити по тих магазинах і це все приміряти. А у Львові ще й зараз плюс тринадцять, типу, дуже тепло. І в мене якийсь, ну, якийсь збій системи, що я купую такі теплі речі, а тут вже наче як весна. Ну, але має бути мінус сім. І ще одна історія. Пишу я, коротше, своїй подружці, яка ходить в гори, і кажу, Іра, її теж звати Іра, типу, кажу, що от найголовніше, що ти мені порадиш, ну, що з собою взяти? І вона мені каже, найголовніше це, звісно, що взуття. І я така, добре, <laughs> яке ж взуття мені вийшло найбюджетніше з всього. Але я чогось так вірю в ці чопіки. Мені чомусь так здається, що вони класні. <laughs> Не знаю, мені хочеться, щоб вони мене не підвели, і мені було зручно, і все було добре. Ну, коротше, я переважно дуже рада. Просто мене дуже вимотали оці збори, це ходіння. Я, ах, я не люблю. Якби в мене одразу були речі, ну, взагалі, easy, це було б дуже класно. А так, трішки напряглась. Ну, нічого. Я з собою задоволена, я рада, що я на це наважилась, мені це дуже треба, справді дуже треба, хочеться вже якихось вражень, трішки якось себе порадувати, отак. Тому я сподіваюся, все вийде, я буду задоволена, це все було того варто і все буде класно. Варто підписатись на мене в Інстаграмі, тому що люди, які підписані, першими по ходу побачать, як я там взагалі, де я, що я, <laughs> чи я не згубилась, чи все добре. Тому підписуйтесь. Дякую, що ви дивились відео, дякую, що були зі мною. Я лізу на гору, йо-майо, я сама в це не вірю, але поки ви це відео будете дивитись, я вже вилізла і вже злізла. Палець вгору поставте за мої старання, ну реально, вимучила ці всі речі, тому мені буде дуже приємно. Пальці вгору. Закиньте щось на банку, в посиланні є два збори. Будь ласка, обов'язково. Обов'язково підтримуйте Збройні Сили України, підтримуйте один одного, будьте щасливі і всім тридцять шість і шість. Я полізла. Па-па!